Привіт, хлопці! Мене запросили на вечірку сьогодні, і щоб прийти вчасно, мені потрібно вирушати прямо з роботи. На жаль, я не маю з собою нічого для переодягання, тож ми шукаємо щось повсякденне з NITRAS, і ви повинні мені в цьому допомогти. Отже, подивіться, я знайшла дві пари штанів з нашої серії Motion Tags Pro FX. Один раз в кольорі хакі, один раз в чорному. Що ви скажете? Мені дуже подобаються ці кольори хакі. Кармани, вони дуже-дуже оптимальні, щоб у них щось покласти. Але я думаю, що сьогодні залишуся краще в звичайному чорному. Як базовий варіант я вибрала білу футболку Motion Tags Like від NITRAS, яку можна носити будь-де. Щоб щось накинути зверху, я вибрала дві кофти. Один раз худі з серії Motion Tags Like в сірому меланжі або з нашої серії Motion Tags Plus морський синій пуловер. Що ви думаєте? Так, я б також вибрала худі. Це трохи більш розслаблений стиль. Тепер ще взуття і комплект готовий. Мені справді подобаються туфлі Classic Step. А що думаєте про Sonic Step? Мене дійсно зацікавили Classic Step. Вони ідеально підходять до комплекту. Готовий комплект. Тепер можна вирушати.